Вітаємо, друзі! Ми продовжуємо огляд можливостей облікової системи «Nova Era». У попередніх відео ми розглянули такі розділи, як налаштування системи, закупівлі, продажі, а також налаштування та формування друкованих форм і звітів. Тепер перейдемо до складського обліку. Головні довідники розділу – це склади, тобто місця зберігання запасів, як гуртові склади, так і роздрібні склади. І другий довідник – об'єкти обліку. По суті, це номенклатурний довідник, де зберігаються картки товарів, продукції, напівфабрикатів, сировини матеріалів, а також послуг, робіт, ну і таке інше. Довідник має можливість групувати об'єкти по групах. Ось так. Або побачити, які об'єкти не відносяться ні до якої групи, ну або переглянути весь довідник повністю. А також екранна форма нам показує, скільки є залишків по кожному об'єкту. Наприклад, стіл письмовий, вісім залишків. Якщо ми тут натиснемо, то побачимо ще додаткову деталізацію по складах зберігання, на якому складі скільки зберігається. Якщо ми відкриємо картку в такому вигляді, то побачимо стислу загальну інформацію по об'єкту, а також документи, які робили рухи по цьому об'єкту в системі, і партії, які були утворені в системі, яка по кожній партії була кількість та вартість, а також документи, які ці партії утворили. Відкриємо картку на редагування і побачимо більш детальну інформацію по об'єкту. В першу чергу, це яка призначена по замовченню роль в об'єкту. Нагадую, роль в об'єкту визначає, на яких рахунках обліку по плану рахунків буде обліковуватися цей запас по замовченню, підкреслюю. А далі одиниці виміру, артикул, штрих-код, податкові дані, додаткові дані, такі як виробник, бренд, країна походження, та норми запасів, які в подальшому будуть використовуватися для планування. Закриваємо картку. Тепер перейдемо до документів розділу. В першу чергу це внутрішнє переміщення. Внутрішнє переміщення дозволяє перемістити запаси не тільки між складами зберігання, а ще й можливо змінити роль в обліку. Тобто перемістити на облік на іншому рахунку обліку по певному плану рахунків. І в проводках це буде виглядати саме так. Як бачимо, змінився не тільки склад, а ще й рахунок обліку.
Далі, наступний документ – це списання. Списання Т М Ц – це може бути як списання в результаті інвентаризації, списання на якісь витрати і таке інше. З якого складу списується і е, обов'язкова роль в обліку витрат, тобто куди будуть ці запаси списуватися. Ця роль в обліку витрат буде визначати, на який рахунок витрат буде списуватись цей запас. Далі. Оприбуткування. Знов-таки, це документ, яким можна буде оприбуткувати як початкові залишки, так і оприбуткувати надлишки, наприклад, в результаті інвентаризації. Знов-таки, звідкіля оприбутковується запас, буде вирішувати обрана роль в обліку. Наприклад, тут обрана роль початковий баланс, для самого запасу також вказана роль в обліку. І ці ролі в проводках будуть визначати, які рахунки обліку будуть використовуватися. Далі. Комплектування. В системі реалізовані акти комплектування та розкомплектування. Наприклад, акт комплектування. Ми вказуємо склад звідки та склад куди будуть оприбутковуватися наш комплект. Запаси, які треба використати, в якій кількості, і комплект, який утвориться в результаті комплектування і в якій кількості. Документ сформує проводки, оприбуткування нового комплекту і списання запасів. Далі. Інвентаризація. Акт інвентаризації – це документ, який фіксує на обраному складі документально облікові залишки запасів, фактичні залишки та відхилення. Документ можна заповнити автоматично натисканням на кнопку «Заповнити по залишках». При цьому будуть заповнені залишки запасів на цьому складі, буде заповнена облікова кількість, фактичну кількість треба буде вказати вручну, і ми отримаємо відхилення. Якщо е, тут немає таких позицій запасів, які фактично присутні на складі, то можна додати рядок, обрати цей запас, е, вказати ціну, по якій він має обліковуватись, та його кількість. При цьому ми отримаємо відхилення. Документ проводимо. Документ проводок не формує, але являється підставою для введення інших документів, таких як списання чи оприбуткування запасів.
Крім того, що в системі реалізовані документи, є така важлива функція, як встановити собівартість. По суті, це екранна форма, яка відображає, яка собівартість записана в системі по всіх об'єктах обліку, а також документ, яким це було записано, і дата оновлення. Крім цього, ми можемо подивитися додатково, якими документами раніше були записані попередні значення собівартості. А для таких об'єктів, як роботи чи послуги, які ми не закуповуємо, але, можливо, ми продаємо чи використовуємо у виробництві, ми собівартість можемо ввести вручну. Для чого це треба? Для того, щоб потім використовувати вартість цієї роботи в розрахунку собівартості виготовленої продукції. На цьому розділ «Склади» ми завершуємо. Далі перейдемо до розділу «Бухгалтерія». В першу чергу в цьому розділі ми можемо побачити плани рахунків, які використовуються в системі. Нагадаю, їх може бути декілька, причому плани рахунків, а також е, нові плани рахунків, а також субрахунки до існуючого плану рахунків можуть створювати чи коригувати користувачі в користувацькому режимі. А ще в цьому розділі ми можемо побачити журнали, тобто записи всіх бухгалтерських проводок в системі, які були вже створені, та документи, якими вони були створені. Ну, звісно, ми їх можемо відфільтрувати по періоду чи підприємству. А також записи в інші прості журнали, які також були утворені в системі і якими документами. Нагадаю, прості журнали використовуються для того, щоб налаштовувати прості звіти, які не використовують бухгалтерських проводок. Крім цьому, цього, в цьому розділі зберігаються документи грошові по банку чи по касі, наприклад, документи по банку. Коли ми розглядали розділи продажу та закупівлі, ми вже створювали документи оплати постачальнику чи отримання від покупця. Ну, тепер побачимо, які тут ще варіанти документів можуть бути. Знов таки, всі документи, які ми можемо створити, ми тут побачимо, натискаючи на кнопочку «Створити». І звертаю вашу увагу, що види документ, види документів – це ось ці, їх не так багато. Але для кожного виду документів ми налаштували багато варіантів операцій. І їх може бути ще більше, якщо ви захочете мати якісь свої певні окремі операції, які відрізняються від налаштованих. Операції налаштовуються в користувацькому режимі.
Тобто, створюючи якийсь новий документ, ми обираємо саме ту операцію, по якій хочемо створити документ. Подивимось на прикладі оприбуткування без, грош... без готівкових коштів. Вказуємо рахунок, на який оприбутковуємо, роль в обліку, тобто, знов-таки, куди будуть оприходуватися ці грошові кошти з точки зору бухгалтерського обліку. І ця роль в обліку буде визначати рахунок обліку, ось цей, з якого гроші були оприбутковані. Далі, оплата покупця. Ми бачили такий документ, коли розглядали продажі. В принципі, його можна ввести як на підставі документів продажу, тобто замовлення покупця чи продаж товарів послуг, а можна ввести і безпосередньо з цієї форми, ну, створити новий документ. Які рахунки обліку для обліку взаєморозрахунків з покупцем будуть тут використовуватись, визначає ця роль, яка обрана, роль покупець. Ми побачимо триста шістдесят перший рахунок. Повернення покупцю. Знов-таки документ може бути введений як незалежно, так і на підставі інших документів. Цей документ фактично повертає гроші покупцю, і побачимо, що наша операція налаштована таким чином, що формується саме сторно. Якщо ми тут натиснемо на таке око, значок, то побачимо більш детальну інформацію, яка була записана по цій проводці. Оплата покупцю валютою та повернення покупцю валюти – це такі ж самі документи, як і попередні, тільки в цих документах в операції налаштовано використання валюти, тобто операція позначена як імпортна-експортна. І тоді тут з'являється валюта, курс валюти і розраховується еквівалент. Оплата постачальнику. Ми створювали такий документ, коли розглядали закупівлю. Ми створювали його на підставі замовлення постачальнику. Також цей документ може бути створений незалежно. Повернення від постачальника так само, переказ між власними рахунками, тобто вказуємо рахунок звідки і рахунок куди, яку суму грошей ми переміщуємо. Ну і списання на витрати. Ми вказуємо роль в обліку, тобто на який рахунок та аналітику обліку буде списуватися ця сума. Ця роль буде визначати рахунок обліку в нашій проводці.
Так, це ми подивились на документи по банку. Схожі документи реалізовані для е, готівкового обліку е, грошей. Тобто, знов-таки, це оприбуткування готівки, оплата постачальнику готівкою, списання на витрати, ну і всі інші, які вже реалізовані форми документів та які налаштовані операції в нашій системі. Також буде реалізована функція обміну клієнт-банком. Далі тут розташовані звіти, які мають відношення саме до бухгалтерського обліку. Це загальна оборотно-сальдова відомість. Ми ці звіти розглядали в попередньому відео. Ось загальна оборотно-сальдова, шахова відомість, а також е, інші звіти, які будуть налаштовуватися вже користувачами. Оборотно-сальдові відомості, ну і можуть бути тут також додані і звіти по простих журналах. Крім цього, в цьому розділі розташовані довідники, які мають відношення до розділу бухгалтерія. Ну і на цьому все. Дякуємо за увагу. Далі буде.